Китай і Сполучені Штати будуть найбільшими гравцями. Саудівська Аравія, Індія, частково Об'єднані Арабські Емірати. Вони гратимуть свою гру і балансуватимуть заради того, щоб накачувати свої м'язи. Європейський Союз, якщо віднайде в собі здатність до рішучих дій, він буде належати до гравців другого рівня. В цьому немає нічого поганого, це будуть дуже впливові гравці. А якщо не віднайде в собі можливість діяти об'єднано, спільно, тоді виокремляться Франція, Німеччина, які будуть грати в форматі невеличких коаліцій. Ну і до цієї ж групи буде належати Велика Британія, яка так само буде об'єднано з іншими європейськими країнами, але грати на цьому рівні. Третій рівень країн, і дуже хочеться, щоб до нього <clears throat> належала Україна, це будуть регіональні потуги, які не гратимуть в глобальні справи, але матимуть достатньо можливості для гарантування своєї безпеки і розвитку. Там буде, наприклад, Туреччина, в ідеалі Україна, а на четвертому рівні будуть країни, в яких буде простий вибір: або підкоритися одному з гравців першого рівня, або стати ареною для їхнього протистояння і руйнування. Росія буде молодшим партнером Китаю. Ця зв'язка на багато років наперед вона визначена, тому її дії знаходитимуться в фарватері дій Китаю. Але завдяки своєму статусу постійного члена Ради безпеки ООН і ядерній зброї, а також важливості для нафтового ринку, вона зависне десь там між першою і другою категорією.